В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Відкриття нового спортзалу у селі Орлівка, діяльність Ізмаїльського підрозділу поліції охорони. В міському палаці спорту відбувся відкритий турнір з гандболу «Кубок Дунаю». З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме серпня орієнтовно такі: шістсот одинадцять тисяч сто дев'яносто осіб особового складу, вісім тисяч п'ятсот шістдесят вісім танків, шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят одна одиниця бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять дві артилерійські системи, тисяча сто сімдесят чотири реактивні системи залпового вогню, дев'ятсот тридцять вісім засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч триста сорок вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят чотири одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят одиниць спеціальної техніки. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, в селі Орлівка Ренійської громади відбулося відкриття спортзалу на базі місцевого будинку культури. На заході були присутні офіційні особи, гості та мешканці села. Подробиці дивіться далі.
двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, в селі Орлівка Ренійської громади відбулося відкриття спортзалу на базі місцевого будинку культури. На заході були присутні офіційні особи, гості та мешканці села.
Для нас это сегодняшнее событие, ну реально, скажу так, что это маленькое, может быть, в масштабах страны, но для нашей громады это все-таки большое. Вокруг таких, ну, маленьких спортивных залов, там, домов культур э, собирается молодежь. Хочется сказать большое-большое спасибо всем, кто участвовал в этом. Этот проект, ну, там, имел такую долгую продолжительность, но все-таки он, благодаря многим людям, он свершился.
Сучасний спортзал був побудований, відремонтований та оснащений за підтримки паромного комплексу «Орлівка», засновником якого є Юрій Дімчогло.
Ну, тут был долгострой ремонта, он начался еще лет пять-шесть назад, но потом был только ковид, потом началась российская агрессия, вообще не до этого было. Но э, тут появилась инициативная группа, я слышал, в селе.
Декілька років тому виникла ідея зробити на цьому місці клуб для молоді, але після початку повномасштабного вторгнення було вирішено побудувати спортивний зал. Загалом ремонтні роботи тривали близько півроку. Спортзал оснащений сучасним обладнанням. Деяких таких тренажерів не знайти навіть у багатьох містах.
Где-то Около полугода. Он, он ремонт длился вообще где-то семь-восемь лет, <laughs> но по факту был быстро закончен благодаря паромному комплексу за полгода. Проплачены работы, потому что часть стройматериалов давал паромный комплекс, все время строится, поэтому там краска, потолки, кое-что паромный комплекс давал со своего баланса, часть стройматериалов. В основном услуги, покраска, пол и закупка оборудования непосредственно.
Цей спортивний зал дасть можливість мешканцям села активно займатися спортом, тренуватися та покращувати свій фізичний стан, а також вирішить проблему незайнятості дітей, підлітків та молоді.
И мы запланировали как бы вот этот, чтобы уже сделать спортзал для детей в этом здании Дома культуры, как бы крыша была, стены были. Потом подошел к Юрию Дмитриевичу, к паромный комплекс, и озвучил ему вот так, как бы, говорю, помогите, как бы дети, они уже занимаются, и не хотим, чтобы они ходили по улицам, непонятно, говорю.
На базі спортзалу будуть функціонувати два напрями – це групи з вільної боротьби та спортивний фітнес для жінок.
Для нас, для нас очень важно открытие спортзала, потому что в данный момент у нас не было уже два года э, хорошего спортзала. Э, благодаря Юрию Дмитриевичу и все ребята, которые нам помогали, мы наконец-то и очень рады, что открылись. Э, мы уже с понедельника начнем работать. Э, у нас есть две группы уже готовые э, по вольной борьбе, скажем, младшая группа и старшая.
В діючому клубі з вільної боротьби «Картал», який заснував тренер Володимир Бурожио, проходять заняття для молодшої та дорослої груп. Це діти віком від шести до вісімнадцяти років. Спортсмени активно беруть участь у міжнародних, всеукраїнських та регіональних змаганнях.
Мы и готовились к, это, к соревнованию. У нас завтра, но мы будем участвовать по пляжной борьбе в Измаиле. Максим Журавлев, он как бы пригласил. Вот мы будем там участвовать. Мы постоянно каждый год там участвуем.
Вже під час відкриття юні спортсмени продемонстрували свої навички та показали деякі прийоми з боротьби. Також у новому спортзалі усі бажаючі жінки різного віку можуть записатися до групи з фітнесу. Тренеркою є Олена Андрієнко, переселенка з Миколаєва. Вона має п'ятнадцятирічний стаж роботи у цьому напрямі, а також володіє синім паском з бразильського джиу-джитсу.
З дівчатами організували групу з фітнесу, де ми зустрічаємося три рази на тиждень, проводимо дуже продуктивні тренування та підтримуємо своє здоров'я в тонусі. І дякуємо за те, що маємо таку класну можливість займатися в комфортному і сучасному залі.
Як зазначає Олена, поява такого спортзалу дасть можливість розширити групи та залучити більшу кількість жінок.
Ми дуже будемо раді кожній новій дівчині, яка прийде до нас.
Відкриття спортивного залу у селі Орлівка стало значною подією для усіх мешканців. Поромний комплекс буде і надалі підтримувати та допомагати в оснащенні спортивного залу, який сприятиме розвитку спортивного життя регіону та підвищенню рівня фізичної культури. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Небезпечний заплив на Вінниччині: чоловік спробував незаконно перетнути кордон Дністром. Прикордонники Могилів-Подільського загону затримали порушника, який вирішив подолати стрімкі потоки Дністра вплав та незаконно потрапити в Молдову. двадцятидев'ятирічного вінничанина виявив прикордонний наряд за допомогою квадрокоптера. Аби запобігти правопорушенню, вартові кордону задіяли моторний човен та витягли чоловіка з води. За спробу незаконного перетинання кордону стосовно затриманого складено протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті чотири дріб один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справу скеровано до суду. Поліція охорони – Державна охоронна служба в Україні, яка офіційно надає послуги із захисту майнових прав та законних інтересів громадян України, в тому числі щодо захисту їх життя та здоров'я. В місті Ізмаїл діє Ізмаїльський підрозділ поліції охорони. Щодо професійної діяльності, послуг та кнопок термінового виклику поліції ми поспілкувалися з начальником Ізмаїльського районного відділу У П О Одеської області, підполковником поліції Олександром Бажаком. Дивіться далі.
Поліція охорони – це державна охоронна служба в Україні, працівники якої мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону та застосування владних функцій щодо правопорушників. В місті Ізмаїл діє Ізмаїльський підрозділ поліції охорони.
Поліція охорони офіційно надає послуги захист майнових прав, законних інтересів громадян України, в тому числі захисту життя і здоров'я наших громадян.
Поліція охорони офіційно надає послугу із захисту майнових прав та законних інтересів громадян України, в тому числі щодо захисту їх життя та здоров'я. Прибуття групи затримання від трьох до шести хвилин – це негайний виїзд та прибуття на спрацювання.
Наші охоронні системи оснащені резервним живленням, яке підтримується функціональним приладу при відсутності електроенергії. Також є бездротові датчики, які не впливають на стабільність електропостачання. Тому ви можете бути спокійним за своє майно.
Коли хтось намагається проникнути до вашої оселі чи офісу, відкрити вікно чи двері, спрацьовують датчики. Сигнал фіксується пультом охорони і на місце спрацювання прямує наряд реагування, який діє професійно, швидко і злагоджено. Співробітники проходять ретельний відбір і спеціальну підготовку, тому при виїзді на черговий виклик готові до будь-якої ситуації, щоб стати на захист свого міста. Поліцейські охорони оснащені усіма необхідними спеціальними засобами, радіозв'язком, сучасними автомобілями та вогнепальною зброєю. Задля безпеки громадян на території Одеси та області встановлені кнопки термінового виклику поліції. Вони стануть в нагоді, коли подзвонити на лінію сто два немає можливості або ситуація вимагає зробити це непомітно. Наразі в Одеській області до системи термінового виклику поліції підключено близько двох тисяч ка те ве в громадських місцях та сорок п'ять ка те ве з вільним доступом для використання громадян.
Про їх наявність свідчить наліпка «Терміновий виклик поліції» зі світловим таблом.
В нашому місті встановлено сім тривожних кнопок в місцях масового перебування громадян. До кінця року встановимо ще три. Про їх наявність свідчить світящееся табло з наліпкою «Тривожний виклик поліції».
Такі кнопки працюють навіть за умови відключення електроенергії. У разі небезпеки будь-який громадянин може звернутися за допомогою до поліції без використання гаджетів. Співробітники пункту централізованого спостереження управлінням поліції охорони в Одеській області в цілодобовому режимі стежать за станом тривожних кнопок.
Пульт централізованого спостереження управління поліції охорони має відповідний сертифікат. Він працює в цілодобовому режимі, він енергонезалежний. Співробітники, які працюють на пульті в цілодобовому режимі, стежать за охороною на ваших об'єктах.
В реаліях сьогодення важливо підтримувати максимально безпечне середовище для життя, щоб бути впевненим за безпеку родини та майна. Поліція охорони гарантує високий рівень захисту та своєчасне реагування на будь-які загрози задля безпеки громадян. Юлія Патлатюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Нещадно побив товариша, якого знайшли наступного дня біля амбулаторії. Вранці двадцять сьомого серпня біля медичного закладу в одному з сіл Зеленогірської територіальної громади місцева мешканка виявила чоловіка без ознак життя. Про подію вона повідомила на спецлінію сто два. Того ж дня поліцейські встановили особу небіжчика та обставини його смерті.
Поліцейські встановили, що, перебуваючи в гостях у спільного знайомого, між сорока шести та сорока двома річними односельцями виникла сварка, в ході якої молодший за віком чоловік побив старшого. Коли останній знепритомнів, зловмисник відволок його до будівлі медичного пункту, що розташований поряд з місцем злочину, де і покинув, а сам утік.
Тіло небіжчика поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Попередньо чоловік помер від чисельних травм, що спричинили шок. Того ж дня поліцейські розшукали його на околиці села. У нього вилучили речові докази, що становлять інтерес для слідства. Чоловік у всьому зізнався, нарікаючи на алкоголь.
Слідчі вже повідомили йому про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілого за ознаками частини другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.
У дні святкування головних державних свят Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України в Ізмаїлі пройшло багато змагань з різних видів спорту. двадцять третього серпня в міському палаці спорту відбувся відкритий турнір з гандболу «Кубок Дунаю» серед юнаків та дівчат дві тисячі дванадцятого року народження та молодше. Подробиці дивіться далі.
Завдяки мужності та героїзму Сил безпеки та оборони України, які самовіддано виборюють незалежне майбутнє українського народу у воєнному протистоянні з російським агресором, спортивне життя в Ізмаїлі активно розвивається. У дні святкування головних державних свят, Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України в Ізмаїлі пройшло багато змагань з різних видів спорту. двадцять третього серпня в міському палаці спорту відбувся відкритий турнір з гандболу «Кубок Дунаю» серед юнаків та дівчат дві тисячі дванадцятого року народження та молодше.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
На змаганнях спортсменів вітали заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій.
Дуже символічно, що сьогоднішній турнір вперше збирає гандбольну молодь нашого регіону. Символічно це тому, що збирає цей турнір нашу молодь в День Державного прапору України.
Гандбол – це командна спортивна гра, метою якої є закинути руками у ворота суперника якомога більшу кількість м'ячів та перешкодити іншій команді закинути м'яч у власні ворота. Атмосфера змагань була наповнена справжнім азартом та дружньою конкуренцією. Глядачі з захопленням підтримували учасників, а їх аплодисменти заповнювали зал. Гандболісти проводять свій турнір вдруге. Перший був змаганням професіоналів. Цього разу вперше вивели на ігрове поле дитячі команди. За підсумками змагань серед юнаків перше місце посіла команда «Ізмаїл», друге – команда «Кубей». Серед дівчат перше місце посіла команда «Татарбунари», друге та третє – команди з Кубею. Ізмаїльські дівчата, які займаються гандболом півроку, поділили третє місце з кубейськими гандболістками та отримали визнання вболівальників за стійкість та намагання встояти проти сильнішого та досвідченого суперника. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Як змінився курс валют та прогноз погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню одинадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят копійок. Євро – купівля сорок п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок шість гривень сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер двадцять восьмого серпня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, короткочасний дощ та гроза, вітер північно-західний, вдень північно-східний шість одинадцять метрів на секунду, вранці та вдень під час грози шквал п'ятнадцять двадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень двадцять шість двадцять вісім градусів, вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність, короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний, в другій половині дня південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура вночі двадцять один двадцять три градуси тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів тепла. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!